Друзі, привіт! Сьогодні нас чекає функціональне тренування з фітболом. Так-так, це та сама штука, яка мешкає у кожного на балконі. Але за допомогою м'яча можна виконувати безліч корисних вправ. М'ячі бувають різні у діаметрі. Як саме підібрати м'яч для себе і які вправи виконувати для свого здоров'я і гарної форми, дізнаємося далі. Отже, починаємо тренування на фітболі. А перед тим, як почати займатися, нам треба визначити, як саме вибрати м'яч для себе. Дуже простий тест. Беремо м'яч і сідаємо. Якщо кут в колінному суглобі складає дев'яносто градусів, цей м'яч вам підходить. Якщо таз дуже низько або навпаки на горі, цей м'яч малий або завеликий для вас. Середній діаметр м'яча п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять сантиметрів. Отже, пробуйте усі м'ячі і виберіть саме той, який підходить вам. А ми починаємо. Як завжди, суглобова гімнастика на початку. Вдих, видих, вдих, видих. Ще один. І нахили тулубу, торкання підлоги. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на поясі, бокові нахили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Активуємо нервові закінчення, розтираємо долоні. Я думаю, що ви вже вивчили цю розминку і можете робити її навіть без мене. Проходимо по основним суглобам. Оберти, зігріваючи в зворотньому напрямку. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Плечовий суглоб назовні обертаємо. Фух. І не забуваємо дихати. чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Руки на поясі, підводимось на носочки.
Розігріваємося. Кожен рух має свою цінність. Немає тут зайвих рухів. Кожну вправу виконуємо приблизно по вісім повторень. Згинання, розгинання у колінному суглобі. П'ятки стоять на підлозі. Ще три, два, один. Супер. Спинка. Прогнули спинку, вдих. Округлили видих. Вдих. Видих. Шию тримаємо нейтрально. Три. Вдих. Чотири. І п'ять. І шість. І якщо ви бажаєте десь якісь точки затриматись, потягтися більше, будь ласка. І вісім. Є. Руки в бік і назовні обертаємо стегно. Видих. Видих. П'ять, шість, сім. І в зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ноги навхрест, пружина донизу. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І вгору. І поміняли ногу назовні оберти. Раз. І два видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. В зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ноги навхрест, пружина донизу. Відчуваємо, як розтягується нога та спина. Ще три, два, один. І вдих. І видих. Чудово. Отже, суглобова гімнастика закінчена і починаємо основну частину. Нам потрібен м'яч та гантелі як підставки. Перша вправа – кардіо та така організаційна для нашого кору. За допомогою пресу ми піднімаємо ногу і переводимо назовні пряму ногу. Готові? Поїхали. Раз, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. В зворотньому напрямку вісім, прес, сім, макушка догори, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Є. Змінили положення, змістилися. Прес у тонусі, підборіддя прямо, інша нога назовні. Раз. І два, видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. В зворотньому напрямку вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вдих і видих. М'яч тримаємо руками і починаємо основну частину. Присідання. Стопи паралельно, якщо у вас виходить контролювати коліна. Якщо коліна завалюються всередину, то рекомендую робити присідання ноги разом. Вибрали для себе вихідне положення і починаємо. Присіли, вдих, вага тіла на п'ятки, ребра на стегна, очі вперед, підвелися, видих. Ще. Видих. Два. Вдих. Три. Відводимо таз назад. Чотири. І п'ять. Обличчя відкрите. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Ще. Вісім. Відчуваєте сіднички? Сім. Я відчуваю. Шість. Вдих внизу. Фух. П'ять. Ще. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Нахилилися. М'яч торкається підлоги. М'які коліна, спина, наче трамплін. Виконуємо підведення рук догори, видих. Тренуються м'язи спини. шістнадцять. Раз, видих. Два. Якщо дуже болить спинка, можна підводити по одній руці без м'ячу. І п'ять, шість, сім, видих. Вісім, ще вісім. Відчуваємо концентрацію м'язів. Сім, шість, п'ять, Чотири, три, два і один. Втомилася спинка, тому ми її розслаблюємо. Пружинимо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. М'якенько підводимось і переходимо до наступного блоку. А наступний блок – широкі присідання сумо і ще кілька вправ для внутрішньої частини стегна. Дуже актуальна зона для дівчат перед пляжним сезоном. Отже, ноги нарізно, стопи розкриті під кутом сорок п'ять градусів і вдих, таз назад, руки вперед і вгору. І видих. шістнадцять повторень, тобто дві вісімки. І вдих, раз. Вдих, два. Фух. Обличчя не прячемо. Ще чотири. Вище. Коли ми піднімаємо руки, в нас працюють м'язи спини. Тому не ігноруйте, будь ласка, цей момент. Піднімайте руки вище. Ще. Це вісім. І коліна в сторони. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Зафіксували м'яч між колін. Підкрутили таз, тобто активували м'язи пресу. І стискаємо м'ячик, фух, до серединки, наче намагаєтесь його лопнути. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Концентруємо. Сім, вісім, ще раз, два. Прес тримаємо, три, чотири, дихання, п'ять, шість, сім, ще дві вісімки. Раз видих, два видих, три, чотири, п'ять, шість, ф, ф, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, затисли і вісім. Обличчя розслаблене, плечі також, сім, шість, тримаємо концентрацію, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Випустили м'яч, зігнули одну ногу, присіли, потяглися. Вдих і поміняли.
Оп, руки тягнуться вперед, таз назад, а відчуваємо розтяжку внутрішньої частини стегна, та, яка напередодні дуже була сконцентрована. Зараз ми її розтягуємо. Вдих. Чотири. І п'ять. Тягнемось, тягнемось. І шість. І сім. І вісім. Чудово. Є. Зібрали ноги, носочки, п'яточки. І ще кілька вправ на ноги. Стоячи. По черзі одна нога уходить назад. І в цей час повертаємо м'ячик і тулуб у різноіменному напрямку. Подивіться, будь ласка, ще. При цьому очі направлені прямо, шия вільна. Готові? По черзі, права, ліва, всього шістнадцять. І вдих, видих, раз. Вдих, два. Вдих, три. І чотири. І п'ять. І шість. Ще сім. Вісім. Тримаємо лікті вище. Вісім. Живот підтягнут. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Шістнадцять. Супер. М'ячик на підлозі, долоні на м'ячі зверху. Спинка з прогином. Одна нога на опорі, вона попереду зігнута. Інша на носочку позаду. Відводимо назад, концентруємо сідничку і повільно опускаємо донизу. шістнадцять повторень. Одразу кажу, дуже на м'яч не налягайте. Ви не тримаєтесь за нього, ви його тримаєте і себе тримаєте. Готові? І раз. П'ятка догори, два, фух. Три, чотири, п'ять. Навіть без обтяження ми відчуваємо роботу сідниць. Видих, видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Змінили ноги. Вдих і фух. Два, три. Концентруємо на горі. Чотири. На долю секунди. П'ять, шість, Сім, видих. Вісім. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Молодці. Два видих. Один. Супер. Є. Спинка також працювала. Ми відчуваємо, як м'язи попереку сконцентрувалися. І ми їх розтягуємо за допомогою пружини. Пружина і одна рука вгору. Пружина і змінюємо положення. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Підкатили м'ячика до себе і можна попити водички. У нас є підставка, на якій ми розп-, розполагаємо наш м'ячик. Так. Ну що, більша частина заняття вже закінчилась і нам е, залишилося виконати кілька вправ внизу, в партері. Сподіваюся, що у вас ще є запал, є сили та енергія, бо цікаве ще попереду. Отже, беремо м'яч, лягаємо животом на м'ячик. Розташовуємо таким чином м'яч, щоб він був і не близько до обличчя, і не близько до ніг. Десь посерединці. Задача підвести праву руку і ліву ногу і обережно опустити вниз. шістнадцять повторень. Шия – пряме продовження нашої спини. І раз, і вниз. Два. Це не така легка вправа, тримати баланс. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Руку вище. Вісім. До вуха. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Чудово. Розслабилися. Зігнули ноги в колінах, опустили шию і покрутили м'яч животиком. У цей момент поперек розтягується в зворотньому напрямку. Хоп, три, два. А ми відпочиваємо. Один. Є. І знову сильні руки, сильні ноги, ліва рука, права нога до горизонтальної лінії, сідниця затиснута, рука тягнеться вперед на рівні вуха. І знову вниз. шістнадцять. Фух. Раз. Два. Видих. І три. І чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Терпіння. Три. Два. Один. Є. Розслабились. Обтікаємо навколо м'яча. Вперед, назад. Легесенькі похитування. Ще чотири. Три. Два. Один. Чудово. Є. І в нас по плану цікава вправа, яка організує і увімкає в роботу усі наші м'язи. А це саме планка. Для того, щоб виконати планку через м'яч, нам треба відійти на край килимочка. І, спираючись животом, організували одразу ноги, зібрали стопи, сідниці, животик до спинки, наче киця на дибах, і виходимо вперед. І фіксуємо положення планки. Наше тіло організоване від макушки до кінчиків пальчиків на ногах. Прес тримає нас, руки сильні і тіло організоване. Не можна розслаблятися. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. І такі самі напружені повертаємося назад. Можливо, втомлюються кисті, то можна їх трішечки розім'яти. І ще дві вправи в планці з прогресією, а саме віджимання і піке. Отже, починаємо. Виходимо вперед в планку.
Треба бути впевненими, що ваша планка стоїть міцно, і лише після цього приступаємо до віджимань. Зігнули руки вдих, випрямили видих. шістнадцять повторень. Поїхали. І раз. Якщо у вас планка ще хитається і про віджимання ще не йде мова, можна просто стояти в планці. Вдих внизу, видих. Вдих, це шість. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Тримаємо прес. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємося животиком на м'яч і розслаблюємо кисті. Налаштовуємось на останню вправу. Остання вправа піке. Якщо ви спробуєте і у вас все вийде, це дуже класно. Якщо буде складно, можна також просто постояти у планці. Готові? Це наша фінішна пряма. Ми виходимо, виходимо, виходимо. Руки сильні, прес сильний. Підводимо таз вгору раз. І знов до горизонтальної лінії. Два. Фух. І три. І чотири. І п'ять. Пресом працюємо. Шість. І сім. І останній раз. Вісім. Супер. Планка і відкат назад. Ну, чудово. Чудово попрацювали. Я вважаю, мабуть, ви і не знали, що ви таке вмієте, а ви таке вмієте. Так? І, як завжди, будь-яке заняття в нас завершується розтяжкою. Тому за допомогою м'яча ми це виконаємо зараз. Одна нога попереду. Досить складні вправи в нас були. Ви молодці, впорались. І зараз, виконуючи розтяжку, ми поновлюємо дихання. М'язи, м'язи наші розігріті. І ми цим скористаємося для стрейчингу. Шаг вперед, плече біля коліна. Видих.
М'язи розігріті. М'ячик до себе і животом лягаємо на м'яч. Через передню ногу перекидаємо руку і захоплюємо задню. Підтягуємо до себе. На який рівень ви підтягнете, це вже ваша справа, наскільки ваші м'язи та суглоби вам це дозволять. Видих і видих. Відпустили і поміняли. Нога вперед і нахил. Намагаємося завести м'яч за стопу. Відчуваємо, як тягне під коліном, тягне спина. Ще чотири, три, два, один. Супер. Крок вперед, м'яч вперед, плече біля коліна. Видих. Розслабляємо м'язи та впускаємо розтяжку. Підтягнули м'ячик, лягли на нього і захопили задню ногу, притискаючи п'ятку до сідниці. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Відпустили і, стоячи на двох колінах, прогнулися в спинці. Відчуваємо, як тягне м'язи передньої лінії нашого тіла. Приємне відчуття, оновлення, зняття напруги. Ще чотири, три, два, один. Круглою спинкою вгору, на прямі ноги. Одна рука лягає кисть, лікоть і скроня на м'яч. Друга рука вгорі. Відчуваємо, як тягнуться м'язи ніг і спинка по діагоналі. Є. Поміняли. Кисть, лікоть, скроня. Друга рука вгору. Одна нога тягне більше під коліном, друга нога тягне більше з внутрішньої сторони стегна. А також ось тут спинка. Ще три, два, один. Є. Вперед. Зібрали ноги, м'які коліна і підвелися. Фух. Руки через сторони, носом вдих, видих. Ноги разом, вдих, видих. І на носочки вгору вдих і видих. Уся втома. Я вам дякую. Класно позаймалися. Я впевнена, що ваше тіло каже вам дякую. А як поєднати фітбол і гантелі, ви дізнаєтеся у наступній серії.